Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі живого телебачення із Риму, з вічного міста, де добра погода, світить сонце і співають дикі птахи. Але не для того я сюди приїхав, як ви розумієте, а саме для того, щоб показати вам, як відбувається важлива подія в історії нашої Української греко-католицької церкви. Раз на п'ять років вищі настоятелі наших згромаджень і чинів монаших збираються на спільну асамблею. З'їжджаються разом, щоб поговорити, подискутувати, як буде розвиватися монашество наступні п'ять років. І саме в Римі в цей час, в листопаді дві тисячі двадцять другого року, відбувається така асамблея. А зараз детальніше про асамблею ми розпитаємо в сестри Магдалини Витвицької, яка є заступницею голови Патріаршої комісії у справах монашества Української греко-католицької церкви.
Слава Ісусу Христу, слава навіки, бонджорно!
Бонджорно, сестро. Чому Рим? Давайте з того почнемо. <laughs>
Чому Рим? На жаль, не ми вибираємо. Вибирає таке ж саме засідання, як ми вже сьогодні маємо, такий самий колектив вищі настоятелі Української греко-католицької церкви. Кожна асамблея, яка проходить, а проходить вона що п'ять років, на завершенні своєму в останній день вибирає місце наступної асамблеї вищих настоятелів. Місце, де вона буде, ну і в котрому році, тут через п'ять років.
Угу.
І попередня асамблея, яка відбувалася в сімнадцятому році у Львові, обрала це місце Рим з мрією про те, що монашество є розкидане по всіх континентах цього світу, всюди є вищі настоятелі, і збиратися можна і обговорювати, і вирішувати різні справи в різних країнах і на різних континентах.
Та, глобальність нашої церкви, як не як.
Так.
Та, але, бачите, так виглядає, що фактично ми е, через війну також добра можливість тут зустрітися, бо в Україні, певно, би не вдалося зустрітися.
Згідна, це Боже провидіння подбало про те, що саме цей раз вирішили в Римі, тут не падають бомби, тут немає дронів, і можна спокійно працювати і планувати наступні п'ять років.
Сестро, скажіть, власне, скільки є присутніх членів асамблеї і з яких країн вони приїхали?
Учасників асамблеї є сорок п'ять осіб з владикою Михаїлом.
Не рахуючи логістичної групи і всіх, всю ієрархію, яка також долучається до цього зібрання. Самих учасників є сорок п'ять осіб. Це є з різних країн, з різних континентів, я би сказала, з Канади, з Америки, з Бразилії, з Польщі, з Португалії, ну і з найбільша група, звичайно, з України, де зараз монашество в У Г К Ц найбільше зосереджено.
Сестру Магдалину, дякую за спілкування, за таку вступну розповідь. А зараз, дорогі глядачі, ми з вами прямуємо до Ватикану, де на площі Святого Петра зустрінемося із святішим отцем Папою Франциском. Пізніше також продовжимо наш сьогоднішній день і будуть також відкриття офіційної асамблеї, і до нас приєднається Блаженніший Святослав, також кардинал Сандрі і ще багато важливих цікавих гостей. Тому обов'язково залишайтеся в нашому відео. І ми вітаємо настоятелів наших монаших чинів. Подивіться, гарно ми всі з прапором стоїмо. Слава Ісусу Христу! Як настрій? Чудово, очікуємо на Папу Франциска? Файно, файно, дуже добре. Перейдемося, дивіться, знайомі обличчя. Вітаємо всіх ще раз. Вітання всім, хто нас дивиться в Україні і по всьому світу, де є наша Українська греко-католицька церква. Вітаємо вас із площі Святого Петра в Римі. Надзвичайно важливий подарунок наше монашество привезло для святішого отця Папи Франциска. Зараз ми детальніше дізнаємося, що це і який його символізм.
Ми тримаємо особливий подарок для папи, який Господь подбав про нього особливим своїм провидінням. Це ризи, ризи римокатолицького обряду. Думаю, що краще символіку пояснить сестра, і сестри якої робили цей подарунок.
Добре, так. Так. Ясно. То сестри воплоченого слова пошили ці ризи, так?
Пошили, так. Це е, сестри контемплятивні, бо ми маємо також е, гілку контемплятивну. І, власне, коли говорилося про можливий приїзд папи в Україну, і коли Блаженніший наш наголошував стільки, наскільки це би було для нас важливо. Така символіка, коли вони роздумували, молилися над тим, е, як зобразити нашу церкву як церкву мучеників. Про церкву, про нашу церкву як церкву мучеників ще в свій час говорив папа, святий папа Іван Павло Другий.
Ага.
А в даний час дійсно наша земля стікає кров'ю, і вона тут зображена у підніжжі Голготи. І це є кров тих, хто помирає за нас і не має більшої любові, ніж своє життя віддати за, за друзів.
І що ж, на площу Святого Петра виїжджає кортеж із папамобілем, і папа Франциск вітає прочан.
Папа Франциск вітає також владик. Серед владик там спереду є також владика Михаїл Бубній, голова комісії монашества У Г К Ц.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене віднині й до віку. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Цим апостольським благословенням завершилася загальна аудієнція Папи Римського Франциска. На сьогоднішній аудієнції присутні монахи та монахині, які прибули з України для участі в Міжнародній асамблеї вищих настоятелів монаших згромаджень Української греко-католицької церкви. Ініціювала цю асамблею Патріарша комісія у справах монашества Української греко-католицької церкви, і саме зараз владика Михайло Бубній, який очолює цю патріаршу комісію, прийшов, прийшов привітати Святішого Отця і обмінятися кількома словами. Ми бачимо його зараз на наших екранах. Папа Франциск поцілував панагію владики Михаїла, на якій зображена Пречиста Діва Марія.
Святіший отець Франциск під'їжджає, щоб привітатися з окремими членами делегації і прочан, які тут перебувають на аудієнції. І серед цих власних груп прочанських є окремо група нашого монашества.
Vogliamo regalare un, eh, i vestiti papali e il significato
Надзвичайно зворушливий момент. Святіший отець молиться з нашим монашеством за Україну. Так стали в таке фактично коло невеличке. І ми разом всі молимося за мир в Україні, за припинення війни. Владико, найперше, може, кілька слів вражень від тої події, яка зараз відбулася, від аудієнції з Святішим Отцем. Які відчуття, які думки маєте зараз?
Ну, найперше відчуття таке, що папа справді дуже переживає і хвилюється за Україну, за цю ситуацію. Навіть в його катехезі прозвучали неодноразово Такі прагнення і, і взивання до Бога про мир в Україні, про те, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Дуже видно, що папа близько до України, переживає, хвилюється. Ну і, звісно, я запросив Святішого Отця відвідати Україну.
Владико, кілька слів, поки йдемо якраз зараз ще про саму асамблею монашества. Що це за подія, щоб наші глядачі краще зрозуміли. І е, з того, що вона відбувається раз в п'ять років, я розумію, що це якась такі, власне, виняткова подія насправді, що не є щось таке, що відбувається щорічно, принаймні.
Так, Вища е, асамблея вищих настоятелів, е, вона має за завдання е, зустрітися разом, е, продискутувати певні виклики, які в даний час церква переживає і суспільство, а також випрацювати певну дорожню карту і напрямні на подальше наше служіння. Тема цьогорічної асамблеї вищих настоятелів є койнонія в богопосвяченому житті. Отже, це є, можна сказати, така, такий час буття разом, час молитви спільної, час також спільного служіння в церкві, в суспільстві, особливо в теперішніх обставинах війни. Дуже важливо нам є переосмислити наше місце і завдання в церкві як богопосвячених спільнот, як тих, що присвятили своє життя цілковито на служіння Богові, церкві і людям.
Ну, також не можу я оминути увагою, дорогі друзі, один пам'ятник, який знаходиться на площі Святого Петра. Це пам'ятник мігрантам. Це такий збірний образ всіх людей, які були змушені втікати з рідного дому, чи через війну, чи через інші обставини. І ну, він справді дуже промовляє. І особливо, знаєте, зараз, коли розумієш, що серед цих всіх людей, серед цього збірного образу є також мільйони українців.
І так, дорогі друзі, розпочинається безпосередньо засідання асамблеї, і е, прийшов поважний гість до нас, до наших вищих настоятелів, кардинал Сандрі, який є також е, префектом Конгрегації Східних церков. Ваша еміненція, просимо сказати кілька слів для українського монашества, яке зараз переживає непростий час разом з українським народом.
La prima cosa che io darei, direi a tutti, non lasciarvi eh, vivere senza la presenza di Dio, della sua gioia e della sua consolazione.
Перша річ, яку я хотів би сказати, не дозволяйте собі жити без присутності Господа, Його радості і Його заспокоєння.
In questi tempi difficili non si trovano ragioni umane per poter essere tranquilli, sereni, se non solo la speranza in Cristo che è morto e risorto per noi.
В ці важкі часи не існує людських пояснень і лише надія в Христі, який помер і воскрес для нас. Не втрачати ніколи цієї площини нашої дружби з Ісусом, який нас врятував.
Quindi non perdere mai questa dimensione della nostra amicizia con Cristo che ci ha salvati.
Допомагати один одному і мати розуміння близькості всієї універсальної католицької церкви.
E poi appoggiarvi gli uni agli altri, le congregazioni tra di loro, ed essere anche coscienti di tutta la vicinanza della Chiesa universale, del Papa, di tutti noi, a voi che siete in questo periodo di tale sofferenza e di tale calvario con la guerra e con tutte le distruzioni e le vittime che dovete subire.
Папи і всіх нас, для всіх вас, які маєте страшні випробування і проживаєте вашу Голгофу. Через війну і всі руйнування і жертви, які ви зараз маєте.
Quindi di Gesù Cristo, la comunione tra di voi e sapere che tutta la Chiesa universale vi è vicina e vi prega per voi e vi sostiene nel vostro calvario.
Ісус Христос, співпричастя між вами, і знати, що вся церква є з вами, молиться за вас, підтримує вас під час вашої Голгофи.
В такому просторому залі відбуватимуться засідання, які триватимуть фактично три дні. Дуже багато буде різноманітних доповідей, обговорень. Як ви розумієте, подія відбувається раз в п'ять років, відповідно, є що поговорити і є багато питань до вирішення.
Ви знаєте, війна, яку ми переживаємо в Україні, цілком по-новому нас заставила передумати зміст і значення простору і часу. Те, що колись було дуже близько, стало дуже далеким. Я пригадую, як на початку війни переїхати з правого берега Дніпра на лівий стало неможливим, тому що всі мости закрили. Ми так стали, стали далекі одні від других. А час часом став безцінний, тому що його майже не було. За короткий час помирають сотні людей кожного дня. І того часу нам все бракує, і бракує, і бракує. І та подія, яку ми зараз з вами переживаємо, наша асамблея нашого е, монашества, вищих настоятелів, е, наших чинів, згромаджень, є щось, що нам дозволяє знову по-іншому відчувати простір і час. Я хочу, щоб ми тут особливо пам'ятали про тих наших е, е, отців, які тепер є на окупованих територіях. Бо зараз їм є найтяжче. Я про їхню долю говорив особисто Святішому Отцеві. Про отців Василіян у Херсоні, у Криму, про отців редемптористів в Бердянську, про отців воплоченого слова в Скадовську, про тих наших, е, справді, новітніх ісповідників Христового Євангелія в надзвичайних обставинах. Я гордий з того, що ми маємо таке монашество, яке готове послужити своїй церкві там, де є найтяжче, там, де є найбільша потреба. І тоді, коли ми служимо іншим, ми вирішимо багато своїх внутрішніх проблем, своїх ран, своїх труднощів. Бо каже народ наш, хочеш помогти собі, то поможи ближньому. Церква, яка служить, яка є близько, яка приймає, яка слухає, це і та церква, якою ми хочемо сьогодні бути. Наше монашество є у серці тої церкви. Я вам дуже дякую за те, що ми можемо бути в тих нових вимірах, нових досвідах простору і часу і думати над тим, як сповнити нашу місію в сучасних обставинах для нашого народу.
На завершення дня учасники асамблеї завітали до собору Святої Софії в Римі. Фото на згадку про перебування наших настоятелів в цьому місці, яке збудував колись патріарх Йосиф, якого цього року по-особливому згадуємо. На завершення цього першого дня і вечора, який ми провели в соборі Святої Софії, особливі подарунки від нашого блаженнішого усім учасникам асамблеї. А ми з вами, дорогі друзі, ще зараз вам детальніше покажемо і розповімо, що це за подаруночки. Подарунок.
Це є така ювілейна медаль, яку випустив ще патріарх Йосиф Сліпий для, для того, щоб відзначити річницю освячення собору Святої Софії тут у Римі.
Ого.
І тут така є дуже цікава гравюра з святим папою Павлом шостим, який вніс мощі Клементія Папи Римського до цього, до цього собору. Ось, е, і таку медаль, то вже є рідкість, отримала і отримав кожен і кожна з учасниць цієї асамблеї е, богопосвяченого життя тут у Римі.
І, власне, що ще збереглося до сьогодні, от що, от ну що цікаво.